Доброго вам здоров'я, шановні! 30 січня в 2026 році це в нас п'ятниця. В церковному календарі в нас свято Собор Вселенських вчителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. В народному календарі цей день називається Трьох святих або Трьох святителів. На цей день не можна було прясти і взагалі робити важку роботу. В цей день не можна прясти ще й тому, щоб не було протягом року наривів. На Зарічненщині говорили, на присвяток трьох святих, як под вуглом нап'ється півень води, то под кустом навесні наїсться віл трави. А якщо не буде под вуглом келяхати води, то буде весна холодна. На трьох святих пекли три птичечки. Це казали, що і зробили три мужики храм Божий і не взяли грошей. І оце ж іще й на 40 святих, це теж так само казали, що зробили церкву, грошей не взяли, і їх стали празнувати. В гуцульському народному календарі про це свято сказано таке. На трьох святих ідуть люди до церкви. Сучуть із воску велику свічку або купують в церкві, це в склепі, і толіють перед образа трьох святих. Відтак за це три святі будуть почерез цілий рік дбати і темити в біді за того, що поклав перед них свічку, і йому допоможуть у пригоді. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся всі цікавинки, що я зібрала для вас саме про цей день, про трьох святих. У 2026 році, як я вже сказала, це в нас п'ятниця, дуже-дуже цікавий день. Додивіться це відео до самого кінця, щоб дізнатися всі цікавинки за неперехідними звичаями, а також за перехідними звичаями, звісно, які я тут враховую на цьому каналі. В нас буде і місячний календар сьогодні. Ну і, звісно, по днях тижня так само я враховую, що можна робити, що не можна робити. Про це розповідаю і сьогодні розповім. Додивіться до кінця, ставте лайк, вподобаєчку, будь ласка, цьому відео, обов'язково розповсюджуйте, діліться, шерте, робіть репости, встроюйте у Facebook-групи, у Telegram-групи, у Viber-групи відповідні. Просто так діліться в соцмережах і розсилайте вашим друзям, знайомим, родичам, всім, хто цікавиться українською давниною. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвоник обов'язково. А ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання знайдете в описі під цим відео. І сьогодні, 30 січня 2026 року. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім-всім захисникам нашим за захист. І я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую.
Свято Трьох святителів – це соборне свято Східної православної церкви, яке щороку відзначають 30 січня. Воно присвячене трьом визначним діячам раннього християнства, які мали вирішальний вплив на формування богослов'я і церковного життя. В цей день вшановують пам'ять Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. В українській традиції це свято відоме саме як свято Трьох святих. В східному християнстві їх називають трьома великими ієрархами і вселенськими вчителями, а в Римо-католицькій церкві вони вшановуються як вчителі церкви. Всіх трьох шанують як святих у православ'ї, католіцизмі, англіканстві та інших християнських спільнотах. Зміст свята Трьох святих полягає в спільному вшануванні цих трьох отців церкви як провідних вчителів віри, проповідників та духовних наставників. Вони вважаються прикладом єдності віровчення, духовної мудрості та служіння церкві. Свято Трьох святителів було встановлене пізніше, ніж багато інших церковних празників. Його поява пов'язана з дискусією в церкві у другій половині XI століття, коли віряни сперечалися, хто із трьох святителів є найвизначнішим. За церковним переданням, святителі з'явилися у видінні Івану, єпископу міста Євхаїти, і наголосили, що між ними немає першості чи суперечностей, бо всі вони єдині в Бозі та служать одній істині. Вони закликали припинити поділи і встановити спільне святкування. Після цього в 1076 році єпископ Іван установив спільний день пам'яті трьох святителів 30 січня, оскільки пам'ять кожного з них вже окремо відзначали саме в січні. Літописи згадують, що саме з цього часу в Греції було започатковане це свято, яке згодом поширилося по всій Східній церкві як символ єдності, миру і спільного духовного спадку. Цей день сприймають не лише як пам'ять про трьох вселенських вчителів, чиї праці стали духовною опорою для віруючих, а як нагоду замислитися над сімейним вихованням і переданням віри дітям. В цей день прийнято йти до церкви та молитися трьом святим. Вважається, що цього дня знахарі допомагають примирити ворогів і налагодити стосунки між подружжям, якщо воно розійшлося. З цією метою проводили спеціальні обряди, щоб подружжя саме помирилося.
Для обряду брали ікону трьох святителів, накривали стіл новою скатертиною, ставили на неї ікону, запалювали три свічки та читали особливі слова на злагоду і порозуміння. Після відвідин церкви в цей день родина збиралася разом, запрошували інших родичів. За спільним обідом говорили про Слово Боже, а молодшим дітям розповідали історії трьох святителів, їхнє життя та значення цього дня. Якщо ви хочете, шановні глядачі, щоб людина, яка далеко нині десь перебуває від вас, і раптом, щоб ця людина подала про себе якусь звістку, треба вийти на перехрестя на чотири сторони світу і вигукнути ім'я тої людини. І людина якось про себе дасть знати. Або можна сьогодні прикликати до себе людину чи зробити так, щоб про вас згадали. Значить, для цього необхідно промовити раз на вітер, раз проти вітру такі слова. «Іди, вітер, гуди, і до мене Івана приведи». Звісно, ім'я Іван ви міняєте на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте це замовляння. На трьох святих три птичечки робили, пекли на цей праздник. Перепільці, кажуть, називають перепілочки такі пекли. Пісні з пісного тіста. Такі засмажені були, хороші, красиві, розкришували їх і їли. Крихти з цієї випічки в жодному разі не можна викидати, то до злиднів. Треба віддати їх худобі або пташкам. Дитина, народжена в день трьох святителів, за народними віруваннями, буде добре розуміти мову звірів і птахів. Дівчата цього дня вже могли закликати весну, співати перші в цьому році веснянки. За прикметами погоди люди судили про майбутнє. Червоний місяць сьогодні до сильного вітру. Вітер дме сильно, дощовими будуть весна, літо та осінь. Ворони голосно каркають біля житла, чекай хуртовини. Якщо побачите кола навколо сонця, рік буде врожайним. Як побачите іній на деревах, це до відлиги. Що не можна робити сьогодні? Не можна ревнувати на такий день, не можна злитися чи сваритися із кимось. Це вважається дуже-дуже поганою прикметою, що може привернути негаразди, а з людиною буде дуже важко потім помиритися, і таке примирення ще довго до вас не прийде. В цей час лісові звірі, як вірили наші предки, б'ються між собою за пару і стають дуже агресивними. Тому на трьох святих до лісу наші предки не ходили, щоб не натрапити на злих тварин.
Сьогодні не можна підковувати коней, інакше в господаря будуть боліти ноги та руки. Як я вже сказала на початку цього відео, категорично сьогодні не можна прясти, шити, в'язати та прати. В давнину прядку і гребінь навіть виносили з хати в комору від гріха подалі. Вірили, що у того, хто порушить цю заборону, хто цього дня буде прясти, руки і ноги повикручує, або ж худоба покалічиться, змія вкусить, чи град поб'є посіви. 30 січня в 2026 році припадає в нас на п'ятницю. В нас місяць зростає сьогодні, ну а п'ятницю, як ми знаємо з вами, в народній традиції, це в нас жіночий день п'ятниця. Тому сьогодні нам, в принципі, не можна займатися якоюсь дуже важкою роботою, а от висівати сьогодні не забороняється, нема такої заборони ніде в народних звичаях, в народному календарі. І оскільки у нас місяць зростає, якщо ви так рано висіваєте щось на розсаду, то сьогодні можна цим зайнятися, цим ділом. Цей день добре підходить для висівання на розсаду городини саме жіночого роду, через те, що в нас п'ятниця – день жіночий. Цибуля – одна з культур, яку висівають рано. Цибуля в нас якраз жіночого роду. Розсада цибулі росте десь 10-12 тижнів, після чого її вже висаджують на грядки, коли мине загроза заморозків. Взагалі подивимось, що в нас буде по загрозі заморозків, тому що поки що я дивлюся на наступний тиждень, так само він поки що чогось мене не заспокоює <laughs> і поки що не радує. Але, тим не менш, будемо сподіватися, що якою б лютою не була зима, що весна буде ранньою, буде лагідною. Ну і давайте вже ж придивлятися дійсно до прикмет погоди, які нам залишили наші предки, для того, щоб ми могли ними користуватися. Ну і, звісно, оскільки в нас сьогодні п'ятниця, незважаючи на все ще зростаючий місяць, а завтра в нас вже буде повня, але сьогодні все ще місяць зростає, перебуває в другій квартирі, нам не можна сьогодні розпочинати ніякі великі справи. Хіба що ви можете розпочати якусь справу, яку ви швидко завершите до завтрашнього дня. В принципі, тоді це не так критично. Ну і ми розуміємо, зрештою, що це не складна якась, не тривала справа, тому, в принципі, можна ризикнути. А взагалі, якщо якісь великі проєкти, якесь розширення вашої діяльності, можливо, нове навчання ви хочете, можливо, ви хочете нову роботу, можливо, ви хочете переїхати кудись, то всі ці справи в п'ятницю не робляться, не починаються. Взагалі продовжувати можна будь-що, що ви почали вже в цьому місячному циклі чи раніше.
А от починати саме сьогодні забороняється. Оскільки в нас сьогодні п'ятниця, ми сьогодні не стрижемося, незважаючи на те, що в нас місяць зростає. І також ми не забуваємо про те, що п'ятниця – це такий день, коли ми не вовтузимося з водою і взагалі ми не забруднюємо воду ніяким чином, тому сьогодні ми підлогу не миємо в таке свято і не можна вимивати щось складне сьогодні взагалі. Ну, там максимум, що можна сьогодні, це посуд помити. Голову сьогодні мити так само заборонено. Трьох святих не вважається дуже прям великим святом, але оскільки в нас наближається повня, все ж таки варто сьогодні бути обачними і зайвий раз не приймати нічого в борг, не брати ні в кого і не отримувати повернення боргу саме сьогодні, про всяк випадок, просто щоб бути впевненим в тому, що вам нічого не підкинуть. В жодному разі, звісно, ми нічого не підбираємо десь на вулиці, ніяких коштовних речей, ніяких грошей в жодному разі, бо на свята і на якісь місячні такі визначні події, от як повня, наприклад, це визначна місячна подія, можуть відьми бути активними і робити підклади, робити якось, ну, щось чорну магію якусь робити на якісь речі і або повертати вам у вигляді боргу, або просто підкидати. Тому нічого такого підозрілого краще не торкатися взагалі руками. А щоб ви спокійніше себе почували, сьогодні вам дам ще одне захисне замовляння, щоб не могли проти вас думати таке замовляння. Трапляється, що людина іноді може дуже боятися того, що їй хтось вчинить, ну, якийсь пристріт, чи врок якийсь, чи інше лихо. Настрашить сусідка своїми словами, чи прокляне хто на ринку, як це іноді трапляється. Загалом, аби захистити себе від сторонніх поганих думок чи поганих дій чиїхось, можна тричі промовити таке замовляння. Слухайте уважно. За морем вам гадка від мене, чорне вам лице від мене, як жаба не може без ніг жити у воді, так ви не можете нічого подіяти мені. Цур та пек вашим гадкам від мене. З приводу сновидінь, то оскільки ми сьогодні маємо п'ятницю на зростаючому місяці, сни проти п'ятниці в нас вважаються віщими. Якщо насниться добрий сон, то промовте одразу, як прокинетеся, що у вісні побачив, все собі забрав. Ну, а взагалі можете, звісно, якісь тлумачення снів сьогодні робити для себе. Наприклад, якщо присниться груші, кислиці, сливи, терен, яблука, жнива, іменини – це все до добра. Кабачки, як займеш кого, гляди, щоб не дав на кабачки. Гарбуз – це сватовство до вдови. Як огірки не сняться, це поганий сон, хтось буде тебе клопотати. Як диня, то це нездоров'я якесь. Кавун так само, не дай Боже, це такий сон на крадіжку, треба бути обачними.
Перець стручкуватий до того, що буде гірко. Якщо квасоля, це так само на клопоти. Як насниться у вісні горох, це на сльози. Цибуля так само негарно, хтось нишком посердиться. Буряки клонить од мужиків, капуста клонить од жінок. Взагалі-то сьогодні в нас п'ятниця, день пісний, бо у нас тривають м'ясниці нині. Але в церковному календарі я побачила, в мене застосунок просто ПЦУ, і там написано, що саме сьогоднішній день, і що на сьогодні посту немає. Можливо, на Трьох святих є якесь виключення, я шукала в інтернеті, щось не знайшла. Тож, про всяк випадок, я даю вам рецепт, який може бути як пісний, так і скоромний. Сьогодні це в нас рецепт називається юшка з картоплею. У юшку з кісток та коріння додається різана тоненькими кружалочками картопля. Коли картопля звариться, посипать юшку петрушкою або укропом. Скоромну юшку найкраще варити на баранині, а пісну – на самому корінні і заправити борошном, підсмаженим на маслі. І тільки що побачила, що не завтра, а післязавтра все ж таки в нас буде повня. Шановні глядачі, вибачте, що ввела вас в оману, післязавтра буде повня. Ну, в будь-якому разі, все одно, все ж таки, ну, намагайтеся не підіймати нічого все одно з землі. Якщо вам підкидають щось, не підіймайте. Ну, якщо так само до вас будуть приходити і намагатися вам повернути якийсь борг, чи дати вам щось таке, тримайте себе так само, ну, на сторожі і розумійте, що все одно свято Трьох святих, воно в народі мало якусь вагу, хоча це, ну, присвяток більше вважається, це не супервелике свято, але воно цікаве, тим не менш, бачите, що все ж таки це був день, коли вже починали закликати потихенечку весну. Починали на Трьох святих потихенечку закликати весну. І мені, до речі, хочеться <laughs> вже закликати весну, щоб вона прийшла, тому що цього року дійсно зима в нас видалась, ну, така, що ми її запам'ятаємо. Як я вже казала десь в позаминулому якомусь відео, що бувають такі зими, знаєте, про які ми потім довго-довго ще розповідаємо, пригадуємо, от тоді була зима, така була зима, люта, страшна, там холодна, морозна. І я думаю, що ця зима 2025-2026 року саме і є такою зимою, про яку ми будемо довго-довго ще пригадувати, говорити про неї, про неї ще легенди будуть ходити в нашому українському народі. І через 50, я думаю, через 100 років, можливо, так само, тому що дійсно багато чого ми пережили саме цієї зими, і вона ще не закінчилась. Подивимось, що буде далі. Сьогодні, 30 січня, іменини святкують Василь, Володимир, Григорій, Іван та Максим.
Бажаю вам світлого настрою, шановні іменинники, міцного здоров'я та гармонії в душі. Нехай життя ваше буде наповнене стабільністю, добрими людьми, приємними подіями. Хай сили ваші не зменшуються, а віра в себе лише міцніє. Бажаю вам добробуту, впевнених кроків вперед і фінансової стабільності. Нехай удача вас супроводжує у всіх ваших починаннях, а небесні покровителі оберігають та підтримують. Хай в домі вашому панують спокій, тепло та взаєморозуміння. Знову ж таки, я знову хочу побажати всім нам тепла і вам всім тепла хочу побажати. Тому що дійсно, бачите, інколи не розумієш, не усвідомлюєш дійсно всю цінність оцього тепла, фізичного тепла. Ну, зрозуміло, що є людське якесь тепло, а фізичне тепло, воно так само дуже-дуже важливе. Це ж, ну, просто наша базова потреба, коли її віднімають від нас, одразу багато речей інакше сприймаються взагалі. Так що я вам хочу всім побажати оцього тепла і фізичного, і морального, і людського, і щоб ви не боялися цього холоду. Зрештою, бачите, в нашого українського народу на ті свята, які ми вже з вами прожили в цьому році, у нас були певні обряди закликання морозу і проганяння морозу. Тобто наступного року, я думаю, що треба більш уважно <laughs> до цього віднестися і, можливо, більш так серйозно поставитися до цієї традиції, закликати на кутю мороз і потім його проганяти. І я, принаймні, точно цим займуся наступного року, бо я вже навчена цим чудовим роком. Ну, а завтра в нас, шановні глядачі, буде ще один цікавий день в січні. Я чого це так перестрибнула, знаєте, вже на повню, тому що щось мені оце 30-31, я вже так хочу, щоб швидше ця весна прийшла, що мені вже захотілося, щоб завтра було 1 лютого. Але ні, завтра в нас буде 31 січня, і це ще одне цікаве свято народне, про яке ми з вами обов'язково тут завтра поговоримо. Повертайтесь на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Сподіваюся, у вас буде сьогодні ця пісна випічка, про яку я розповідала. Пташечки. Треба сьогодні спекти з прісного тіста 3 пташечки і розламати їх, розкришити, з'їсти. А крихти, які залишаться, обов'язково згодувати пташкам. Таким чином ми з вами закликаємо весну. Це в нашій народній традиції прямо записано. Дякую вам ще раз за те, що провели цей час зі мною. І до зустрічі вже завтра. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення. Слава Україні!